Все відіграється. Яке lucky, блядь? Це ти бачив lucky. З Абригана стартуємо цю мапу. Бо старт тут треба з Абригана. На ф'ючі, да-да, дякую, блядь. Нема що робити, блядь, на кредитні ці бабки барижить. Геніально.
Sector is your target. Let's take it.
Має щось дохуя снайперів. Розмінялись. Є хтось тут поблизу? Ну, мені треба снайперів вбивати, бо на, на- вони наших будуть сильно душити. Треба душити снайперів. Та фекулька, блядь, стояв. Одного коцнув, другого вбив. Damage через траку. Диви, гамно, блядь, повзе, блін. Відстрілюю ашку, як Акідемон, блін. Акідемон Тулс відстрілює. Блядь, ру, очі розбігаються просто, коли стрілять. Дуже багато цілей, блін. О, long range вже працюють, нормально. Підстрибнув, диви.
Та подиви, блін. Та, блін, харе, харе стрибать, гад. Ти, блядь, подивись, я не встигаю шотнуть. Та ви задрали, блядь. <laughs> Сука, вони тут сюди бігають. А вони це просто так роблять чи наша? Блядь, там ще один стояв. Ще справа десь далеко. Кемпер. Ну я відстрілю, я чищу, бачите, фланг. Я чищу фланг. Чищу фланг. Фокса, не повторюй, не повторюй за рофлерами. Не повторюй за рофлерами. За, за рофлерами. То честі не робить. Не поняв, а де вони? Бля, гніди, блін. Десь там ще хурма сидить. Як ти, блядь, не здох? Тебе ж просто стояла там рожа стирчала. Блядь, він такий повільний був. Медик, десять метрів, блядь. Придурок.
We are targeting Alpha.
Я снайперів відстрілюю, це важливо, блін. Снайперів дуже важливо відстрілювати. Бо вони відстрілюють наших, блін. Криси, блін, дві.
Сука, я там снайперів вже настріляв. Ну, конечно, блін. Ах, сука, я далі його побачив, це новий. Ще один приперся, блін. Блять, догорів. Ядріть, а скільки там демеджу, блін? З того вогню. А скільки там з того вогню? Ніхіра собі демеджу там. Дуже, та мене постійно дуже, блін. На що? Ну, прикольно, блін. Хурму влучив. Оце, блін, прокачана снайпа отої гніде. Сука, їх вже двоє, блін. Задрали, блядь, скільки вас там? Блядь, і за... Це капець, скільки їх, блін. Бля, не зміг заспавнитись. Сука, і той здох. О, хорош. Молодці! Не думаю, що вони там щось підіймають. Кіли там, двадцять три кіли, блін. Не влучив по жопі.
Ну, де, скажіть, блядь, як, як це була не голова? Як це була не голова? Як це була не голова? Я не можу зрозуміти. Це, блядь, прям head був. От прям head. О, там бездарь. Лазь звідти, блін, виродок. Ти диви, який, блядь. Різкий, да, бля, бачили? Там вийшов, там вийшов, тут вийшов, там вийшов. Диви, о, бля. Потужний пацан, бля, потужний. Молодець, бля. Лаваш. Лаваш Project. Ні, Friendly Fire нема. На-на-на-на-на-на-на. Ну, швидше, швидше, поки не по ньому не почав стріляти, блін. Бать. А, це поруч ні, блін, я думав, це наш. Бля, як ти мене побачив там? Да сука. Шкода, що нема, а що, а на що воно там треба? Воно ж не треба там взагалі нахер.
О, блядь, скільки? Там чотів в упорі лежить, блядь. <laughs> З дробашем, блядь, їбануте. Воно там далі лежить. Єдріть, що поїхавши, блядь, чи що? Йопту хворе, блін. Ви бачили, блядь, лежить. А чого він там лежить? Дурік чи що? Давай, Ріда, давай. Чудово дня. Стріляють?
We are targeting Alpha.
Нихуя ти, блядь. Моцний хлопець. Бля, майже сюка. Захуярити їх треба, блін. Диви, які гніди, блядь, порєспались там, блін. А ми там сильно там. Ні, ну чел нормально. Ти, ну, блін, може так, ну чекай. Е. Тепер у мене є така хурма, блядь. Ну, конечно, блядь, вісімдесят. Ну, конечно, вісімдесят, шістдесят, іди в сраку. Не дохнуть тварюки. На-на-на-на-на-на. У-у-у.
Ох ти, сука! Тварь! Тварь! Усь, просто... О, дякую. Бля. Сука, він там і стояв, падло. Тварюче ТТВшна. Так, треба на А, на А спочатку, на А, прориваємось на А. Ну, блядь, що воно не деплоїться, йоме. Треба аж space тиснуть. Мишку вже не канає. Да, сука, нічого не влучив. Я ж в зоні лежу, не, блін? А я ж в зоні лежав, ні? Чого воно не рахує, що я в зоні лежу, блін? Бред якийсь. Чого воно поламало, чи що? Так, ні, ні, тут треба отак. Тут треба брати валину і відстрілювати цих виродків, які сидять на точці. Бо їх там дохіра. Треба їх відстрілювати. Потім поговоримо. Бачите, он тварі, блядь.
Блять, ну сука, їбучий танк, блять! Проїхав якраз в хлібало, коли я стрільнув. Зависло. Єбучий танк просто, жесть. Я тупо стріляю в рожу, танк проїжджає, блін. Кайфа. Сука, бо я там його бачив. Кодич, вітаю. Блять, я тільки реснувся, попустіться. Блять, а куди воно летить?
Advised, you are exiting the combat zone.
А куди воно летіло? Я прям все в хлібало, блять, у мене перехрестя прям на рожі у нього. Куди мені треба наводити, щоб воно стріляло, влучало? Це піздець, бред якийсь їбучий. Ні, це, блять, це, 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 блять, хуйня якась. Що це за хуйня? Як воно так стріляє? Мені що, блядь, в підлогу цілитись, щоб воно стріляло нормально? Чи куди? Nice. Заспавнився на А, перевіряй. Там воно хір, блядь, воно шиє хірово якось. Бля, може свою башку прибрати, придурок? Висрав свою голову, блін. Да, блядь, ну я ж ліг вже, блядь, сука, які антони, блядь. Не, ну це ж, це ж дерьмо, ні? Воно, блядь, має летіти по перехрестю. Куди я стріляю, блін. А не туди, туди, куди воно хоче, блін. Що за бред? Бать.
М. Мені раніше треба було б. О, диви, нарешті смоки кинули, блін, молодці. Да блядь! Вітаю, Вітара. Душка якась. Вбив більше всіх в тімі, але то до сраки все. Бля, ну як не голова? Ну там одна голова стирчала. Та в сраку, ну я прям точно стріляю, я ж бачу це, блін. Да ні, йди нахер, чел. Да блядь, від'їбись. Дай пробігти, блядь. Йопти направо, блядь, доїбались до мене, блядь, що вони хочуть, блядь. Бля, ми до Б взагалі не можемо дійти ніяк. Да, давай, давай. Блядь. Не скинув. Та, блядь, вмирайте, блін. Блядь, не можу влучити, це піздець. Та, ну, ти думаєш, про баги де краще казати? Давай тут напиши, я прочитаю.
Knew you had my back.
Ну, взагалі. <laughs> Незручність, там багато незручностей. Їх треба виправляти, але то не на часі взагалі. Сюка, вбийте цей єбучий танк.
Та, блядь, ну це піздець, як же воно кроше, блін. Як воно хуяре.
We need attack support on the marked objective.
Да ні, ми програємо тут. Unreal, блін. Тут щось люто вони якось.
Attacking objective Bravo.
Перші дві ми якось бодренько так захопили, а думав, вже переможемо зараз. Да, блядь, то сюка, я застряв, блядь, воно не рухалось праворуч. Сука! А що я тут робив, блядь? Я... Я здивувався, що я тут взагалі, а що я тут заспавнився? Коли ти натискаєш туди, спавнишся хер знає де. Не, ну, не тут.
Experiencing mass casualties. We must stop our losses.
А що damage двадцять п'ять, не поняв? Ну, сюка, ляпніть ще декілька пострілів туди, блін, і все. Він, сука, не вмирає, йому похеру, блін.
Our attack on Bravo is underway.
А, да, то пофіг. Ні. То тебе, типу, воно просто працює одночасно, як би так сказати. Як так сказати? Воно, коротше, працює просто в парі з цим. З хурмою цією, блін. Забув. Блять, ну сука, як вони не дохнуть, я не розумію. Врятували тварючі.
В парі з каналом самим. Коротше, вона працює. Коли ти в каналі переходиш, вона перекидає тебе на бота. Да сюка, як ви задовбали. Чого у них настільки більше демеджу, я не можу зрозуміти то. Бля, ми майже захопили це піпець, не втримали. Просто не втримали. Там тіп, блядь, тупо лежав, коротше, на, на танку і хілив його. Піздець, чого він не здох, блін? Я в нього базукою стріляв. І він не здох. Нахерячив, блін. А толк? А ніяк от. О, чи та глісти.